Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як шестерня заднього мосту ведуча. Це йде виробництво Беларусь. Покажу її вам поближче. Заводські маркування. Вони до нас приїжджають зараз тільки оригінального виробництва. Бувають нові. Нова коштує сімнадцять тисяч п'ятсот. Та інколи бувають беушні варіанти. У мене є одна шестерня тут, вона йде сім тисяч за ціною. Також маємо інші різні запчастини на задній міст та й взагалі по тракторам М Т З. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до цих перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.